До 10 загиблих та більше 40 поранених по всій країні після нічної ракетно-дронової атаки. Росіяни атакували країну з моря, з повітря, били балістикою, а також активно використовували дрони. У Києві маємо 11 постраждалих. Прильоти були у трьох районах Києва – Голосіївському, Шевченківському та Дніпровському. Пошкоджені гуртожиток Київського національного університету, а також у Шевченківському районі офісні будівлі. Маємо також трагічні новини з Київщини. Там сили ППО працювали фактично цілу ніч, також працювали самі рятувальники. У області четверо загиблих та 16 поранених, серед них троє дітей. Поки що, за даними обласних військової адміністрації, під удар потрапило 6 районів Київщини. Там пошкоджено або зруйновано більше десятка приватних будинків, а також кілька виробничих цехів. Найбільше постраждало село Мархалівка, це неподалік Києва. Власне, там найбільше і загиблі, і поранені. Рятувальники цілу ніч гасили пожежі, палала фактично ціла вулиця, і рятувальникам доводилося відриватися від цього процесу, бо постійно літали дрони і постійно вибухали.
В якому будинку? Ймовірно, в цьому будинку знаходиться двоє людей, мати і дитина.
Вони зараз професійно обійдуть і поверхнево оглянуть будинки, поки наші...
Уїхала вже в швидкій і один загиблий.
Лосько Олена Василівна, правильно?
Заходить з нашої сторони. Увага небу, увага небу. Всім.
Опять.
Якщо потрібно поставити пожежний автомобіль.
О, це у вас що це за кров? Що трапилось?
Це сина трошки поранило.
Що десь не турбує наразі?
Ні, ні, все мені
По тілу. Добре, то може вам
Також маємо трагічні новини з Миколаєва. Нині відомо про одну загиблу людину, ще 5 поранених. Росіяни атакували місто дроном. Нині травмовані у лікарні вкрай важкому стані. Відомо, що троє людей, за їхнє життя борються лікарі. У місті пролунало вночі кілька вибухів. Один з прильотів припав на п'ятиповерхівку. Вона частково зруйнована. Там відбувалися вночі рятувальні роботи, які продовжуються зараз, бо не виключають, що під завалами можуть бути люди.
19 на зв'язку.
Загинула одна людина і на Сумщині. Регіон атакували в основному шахедами і балістикою. Найбільше ударів припало на Конотоп. Міський голова заявив, що такої атаки місто не бачило з часів Другої світової війни. Прильоти були у кількох районах. Відомо, що ворог своїм залізячам зруйнував об'єкт інфраструктури, також пошкоджені житловий сектор, кілька районів залишилися без світла, оговтується від нічного удару і сам обласний центр Суми, там теж Рятувальники кажуть про прильоти, і фактично вони сьогодні вночі гасили там пожежі.
Все, давай, братан, поехали. Давай, тяни, тяни. Я подтяну, заходь. Давай, быстрее. Давай воду! Чуть-чуть назад. Чуть-чуть назад. Стой.
На Чернігівщині без постраждалих, але з руйнуваннями. Під ударами було три райони в області. Надзвичайники кажуть, гасили масштабні пожежі. Зокрема, їм довелося ліквідовувати вогонь в одному з районів. Там палав виробниче підприємство. Вогонь був великого масштабу, це до 1000 квадратних метрів. Також від нічного удару оговтуються і Хмельниччина, і Житомирщина, і про Житомирщину відомо, що там троє дітей загинуло, їм було 8, 12 і 17 років. Ще 12 людей зазнали різних травм. Також росіяни випустили калібри по Тернополю, там було влучання в одне із підприємств.
Неспокійно було від самого вечора і час від часу лунали вибухи на Одещині і в Одесі. Харків традиційно вже, на жаль, теж був під ударом. Там відомо про трьох постраждалих. Загалом же цієї ночі росіяни завдали по Україні комбінованого удару. Знову ж таки, повторюся, били балістикою, били з моря, били з авіації, ну і в основному дуже було багато дронів. І вже маємо дані від командування повітряних сил. Цієї ночі росіяни завдали комбінованого удару, випустили по Україні понад 367 ракет і дронів. 310 з них нам вдалося збити. Працювали мобільні вогневі групи, а також підрозділи радіоелектронної боротьби. За даними командування повітряних сил, росіяни запустили по Україні 9 балістичних ракет типу «Іскандер», 55 крилатих ракет типу Х-101, «Калібр», також Х-22, Х-59 та 69. Також це вони були випущені, ці ракети, з різних літаків. Також росіяни запустили 298 дронів типу «Шахед». Вдалося балістику зовсім не вдалося збити, натомість вдалося знищити у повітрі 45 крилатих ракет типу Х-101, «Калібр», а також дві ракети Х-59 та 69. Окрім того, понад 266 дронів було ліквідовано у повітрі. Це, зокрема, значну частину було саме збиття, вогневе збиття. Інша частина – це понад 139 дронів було локаційно втрачено. Працювали наші підрозділи радіоелектронної боротьби. Загалом же від цієї атаки постраждало більше 10 регіонів країни. Обласні адміністрації починають публікувати оновлені дані, тому що продовжуються в деяких регіонах пошуково-рятувальні роботи. І за даними повітряних сил, унаслідок атаки постраждало більше областей України. Зафіксовано влучання у 22 локаціях, а також, окрім попадання, а також були падіння збитих крилатих ракет і ударних дронів. Вони впали у 15 локаціях в різних регіонах країни.
А де тут що лежить у мене?
Тому як до цього до закладу.
Ну, все в мені.
Беріть, там ми привезли багато.
Дякую.